Кого конкретно вона
Способом уговорить народных депутатов
Чечетова вже вивели.
покинуть зал. Точка.
450 осіб или
Які знаходяться в залі.
В первом ряду зала судебного заседания находятся женщины-депутаты, двоеточие. Слюз,
Хто ви такі, вас питаю?
Будь ласка, піднімайтеся.
Денисова,
Посвідчення покажи, а то що підніму.
Ви вже чудово знаєте.
Ви знаєте, нас вже викидали.
Ви вже чудово знаєте моє посвідчення.
Точка. Возле них.
Покажіть, на якій підставі,
Власенко, Одарченко,
на якій підставі ви стоїте біля народного депутата?
Цапцалюк.
На якій підставі
Ви на жінку стали ногою, блін. Ви на жінку ногою стали.
Відійдіть, будь ласка, звідти.
Ставь новость главное.
Вони вже ваші колеги. Я ще раз хочу. Письмову ухвалу.
Прізвище всі перелічити, кого ви викидаєте звідси.
Залишайте залу судового Залишайте залу судового слухання.
Нема такої ухвали, шановний пане керівник Грифона.
Перше, пред'явіть свої документи. Перше.
Вийдете, я вам пред'явлю. Вийдете, я вам пред'явлю.
Керівник Грифона чинить злочин. Нема ніякої ухвали суду. Він зараз самовільно намагається злочинно зробити процес над Тимошенко закритою.
Давай ухвалу Не раджу жінок трогати. А то це вийде за межі.
Да, не раджу, не раджу, вам не раджу.
Вот гражданка. Да, вот начал.
А навіщо вони будуть виходити?